Привіт, друзі! Сьогодні Юльця на кухні розповість, як готувати найсмачніший печінковий торт. Це моя най-най-найулюбленіша закуска із святкового столу. Дуже люблю готувати і для своїх гостей, тому вирішила поділитись із вами. Починаймо! Приготуйте такі інгредієнти. один кілограм і двісті грам печінки. Може бути будь-яка. У мене, наприклад, сьогодні свиняча. Також люблю, коли є куряча. чотири яйця, одна велика цибулина, шістсот мілілітрів молока, одна чайна ложка солі, суміш перців, двісті п'ятдесят грам борошна, чотири столові ложки олії. Перш за все, промиту і просушену рушничком печінку ріжу на шматки. Якщо трапляються жилки, обов'язково їх відділяю. Це важливий момент. Цибулю також ріжу. Тепер перекидаю усі шматки до чаші блендера. Починаю подрібнювати та збивати до однорідної маси. Це ідеальний варіант приготування, найпростіший. Але якщо блендера нема, скористайтесь м'ясорубкою на найдрібніше сито. До готової маси я додаю сіль, перець, яйця та молоко. Знову все збиваю до однорідності. Виходить ось така досить рідка печінкова маса. Більшу частину зливаю у глибоку миску, а до решти додаю борошно та ще раз збиваю блендером, щоб не було грудочок. Ну і знову ж хочу додати, що усе це можна зробити і вручну, вінчиком. Спочатку збити яйця, додаючи борошно, і розрідити молоком. У самому кінці я додаю олію. Вимішую і даю тісту відпочити щонайменше на двадцять хвилин. У мене воно стояло годину в холодильнику. Тоді перед смаженням вимішую ще раз. Ось погляньте на консистенцію, трохи густіше, аніж звичайні млинці. Смажу одразу на трьох сковорідках, щоб пришвидшити процес. Розігріваю та змащую тонким шаром олії. Розливаю по черпачку тіста та смажу на вогні меншому за середній, по дві-три хвилинки із кожної сторони. Млинчики виходять ось такі насичено коричневого кольору. Це важливо, власне, для печінкових млинців, адже їх краще трішки пересмажити, аніж недосмажити. Тому не поспішайте знімати їх з пательні при світло-золотистому кольорі. Я ж продовжую смажити до закінчення тіста. До слова, кожен млинчик вийшов ідеальним, починаючи із першого і аж по останній. Жоден не розлізся. Погляньте, які вони тоненькі та рум'яненькі. Залишаю охолоджуватись.
Тим часом берусь за соус. Для цього потрібно сімсот грам домашнього майонезу та пів головки часнику, якщо любите гостреньке, а якщо ні, орієнтуйтесь на свій смак. Часник вичавлюю до майонезу та вимішую. Коли млинці повністю охололи, перемащую їх часниковим майонезом. Беру приблизно столову ложку. Тут важливо триматись золотої середини. Не пожаліти і не переборщити. Торт не повинен бути сухим, але і плавати у майонезі теж не добре. Ну ось, я перемастила усі млинчики, окрім верхнього. Боки тортика гарно згладжую силіконовою лопаткою, обмотую харчовою плівкою з усіх сторін та кладу до холодильника щонайменше на дві-три години. Просочуватись та охолоджуватись. І от тепер можна тортик прикрашати перед подачею на стіл. Для цього обмащую його майонезом. Тоді варю два яйця, тру на дрібне терко жовток, але лише посередині. Тоді білок по зовнішньому краю. Виходить ось такий сонячний тортик. Зазирнемо всередину. Ну ось, краса, тонесенькі коржі. Я, до слова, не визнаю товстих коржів на печінковий торт. Вийшло дуже смачно. Спробуйте і ви. Дякую, друзі, за перегляд. Щиро вітаю вас із Новим роком. Бажаю усім нам лише перемоги та мирного неба. До нових смачних зустрічей. Па-па!